Ти можеш.
Дуже як проскочить, то нічого страшного. Та тут хіба можна стриматися. Полковник Збройних сил України, прости господи, Манько, потрапив в ще один черговий скандал, тому що це не перший в його біографії. 27 жовтня він в Тіктоці виклав ось такі світлини зі своїм песиком, на яких оприлюднив, по суті, мапи і різні дані з грифом секретно або там, ну, обмежено <laughs> публічного користування, тобто він це все вивалив. І це насправді.
Ні, мапи завжди мають гриф таємно, в принципі. Всі мапи з оперативними уточненнями, з театром бойових дій, обмеженого навіть не мають, вони мають гриф таємно, мінімум.
А, ну от. Угу.
І окей, да, я продовжу вже тоді, підхоплю цю тему.
Отож. І
Ми неодноразово, тобто це черговий його, мабуть, да, найкричущий такий от вчинок, прости господи, в соціальних мережах. Знову ми до цього застерігали, коли з'явився Манько кандидатом на командувача новостворених штурмових військ імені Сирського, ну, типу, Барс на логотипі Кокарда, у Сирського, нагадаю, Барс позивний. Ну, да, це війська імені Сирського, він зібрав там самих, типу, лояльних до себе людей. Боцман там же, ну, це вже окрема історія, не буду зараз поглиблюватися, хто більшості це скаже про щось. Ми тоді застерігали і писали про, ну, неадекватність цього полковника. Ну, зокрема, ще з часів АТО є багато інформації, що він банальний мародер, та, і відрізняється саме цими якостями. Далі він грав в абсолютно, ну, таку олігархічну історію політика, класичну, з красивими роликами і так далі. Ну, це була не основна проблема. Далі, коли вже він був прям кандидатом і залишається кандидатом на командувача, і Сирський його так представляє, у нього абсолютно трешові соціальні мережі виявилися. Ну, під русняву музичку, під русняві серіальчики. Не хочеться навіть це повторювати. Та? Відреагував він теж, ну, та як може відреагувати людина зі званням полковника, але без ознак наявності інтелекту, в принципі. Ну, перевів все на прикол. Під пісеньку уже «Золото Карпат». Ну, от у нього нема ніяких проблем і так далі. А що? Він відповів, що він не був такий медійний тоді, тому можна було під русняву музику все це робити. Ознака дегенерата, як на мене, і коли це полковник, і коли це командувач, ну не може такого бути. Ця людина має мати авторитет. Повторюся, це справді дуже важливо. Я як солдат-стрілець стрілецької роти, вам скажу, що це дуже важливо, щоб такі посади мали авторитет.
Мені траплялися, і моїм підрозділам траплялися, на жаль, такі недомірки, які не мали авторитету. Наслідки дуже плачевні. Ми не довіряємо жодному їхньому слову, жодному їхньому наказу, навіть якщо він нормальний. Тобто це все йде просто не туди, як має відбуватися у війську. Ну, але тут, знаєте, тобто відсміхувались. Ми казали, що це, ну, дегенератизм. Тобто тут нема з чого сміятися з цього Манька. Він дегенерат. І те, що Сирський ставить на таких людей, ну, така вже класика жанра, на жаль, яка є в Збройних силах, коли ставлять на імбецилів, а не на нормальних людей. Але, ну, тому що вони лояльні, тому що вони на кокарду можуть барса присобачить. Ну, це ж набагато важливіше, ніж якісь розумові здібності. Але, ну, знаєте, те, що зараз сплило, те, що зараз ми всі пишемо, ну, це взагалі верх якогось уже, я не знаю, як навіть це назвати, я клявся не матюкатися. Цей дегенерат в Тіктоці опублікував фотки з собачкою. Собачка прикольна, мені взагалі подобається ця порода, я не пам'ятаю, як вона називається, вона на Стіча схожа.
Мгм.
Це французький бульдог, якщо я не помиляюсь.
Стіч мій улюблений, здається, так, Стіч мій улюблений персонаж мультяшний, класна собака, собаки от такі прикольні, набирають дуже часто охоплення.
Так, це французький.
Ну, якщо командувач грається в охоплення за рахунок красивих собачок, окей. Але ж, ну, дивіться на фончик, давайте фончик всі подивимося, який прикольний. А там не собачий корм, а там мапи театра бойових дій. Причому там, по-моєму, і Дельту я бачив, і Крапиву краєм ока, ну і взагалі мапи. І коли військова спільнота, ветеранська спільнота почала писати, що взагалі відбувається, я вам скажу, там навіть не важливо, хоча там абсолютно заосінтіть можна ідеально, там є такі унікальні рельєфи, нетипові, по яким осинтиться, ну, типа, 2 хвилини. Молодець. А решта з ним. Неважливо навіть, що там зображено. Ну, є прямі заборони. Так не можна працювати з мапами в Збройних силах. В армії не можна. Є пряма процедура, є прямі правила, накази, які забороняють ось так робити. Всі абсолютно мапи, які є робочими, вони мають гриф, обмежений доступ, прямо заборонена хоч якась їх публічність, прямо заборонена. Deep State, те, що робить, вони мають там, у них є буфер, ну, типу, там не прямий ефір ведеться. І вони плюс-мінус намагаються це узгоджувати, або, ну, коли всім уже ситуація, типу, очевидна. Тут же це роблять командувач, який, ну, не може це робити, це дебілізм. І за це є відповідальність. У нас були такі скандали, коли я проходив військову службу, і щоб ви розуміли, звісно, це не була публікація в соцмережах, це хтось, хто працював з мапами, Ну, можливо, там на 2 секунди залишив їх з доступом до тих офіцерів, які не мали до цього доступу. Вже був скандал, вже розповідали, що щас, ну, все, буде труба, не можна так. Контррозвідка зразу, якщо дізнавалися про такі історії, постійно задовбували і так далі. Ну, хоча абсурдно, тому що це все були офіцери штабу, але буває, коли є обмежений доступ до там, у комбата, замкомбата і групи планування, не більше. Ну, розвідки, можливо. І потім це доводиться до бойових офіцерів управління ротами. Ладно, це вже деталі. Цей дегенерат виставляється в соціальних мережах, це командувач, це підриває. Зрозумійте, це навіть не настільки біда для ворога, ну, типу, те, що ми це даємо, наскільки це підриває взагалі всі основи, які є в армії. Зараз скажу прості речі, істинні, на яких будується, типу, армія. І це не дитячий садок, не клуб по інтересам, якщо ми збираємося вигравати. Армія могутня, яка буде перемагати, будується на дисципліні, на правилах, які виконують всі. І якщо правила виконує тільки солдат і молодший офіцер, а решта тягнуть з цього прикол, це не армія, це клуб по інтересам, це дитячий садок, це блюзнірство, це знущання просто з усього, що є. Ми розповідаємо про такі глобальні речі, які є в армії, про далекобійні удари, про планування, геси валимо і не тільки. І є оце от деганство, де, я вам серйозно кажу, не дай Бог в соцмережі якийсь би військовий, у якого є там, ну, трошки підписників, зробив би отак. Він був би вже на підвалі сидів би у Службі безпеки України. Мінімум.
Тут ремарка в мене є, Олег, є ремарка, ну, тобто я завжди кажу, що у нас є спецслужби.
Мінімум. І так.
Це питання до СБУ і до Сирського, насправді, і до президента. Ну, тобто ці три адресати.
Абсолютно, ну, це їхня
Більше ніяких адресатів тут не може бути і не є.
кадрова політика.
Ну,
Вони просто думають, що контррозвідка у нас утворена, щоб на блокпосту в Краматорську у військового забрати два магазини набоїв і сказати, що проведена антитерористична, типу, якась там операція. Ні. Ну, типу, в тому числі це виявляти на найвищому рівні або злочинців, та антидержавників, або дегенератів, які шкодять армії. Уособленням цього є пан Манько. І тут палкий привіт названим людям, які за нього відповідають, це головнокомандувач Збройних сил і Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Ми не вперше говоримо про цього чувака. Намагаються все переписати прикол. Та не смішно. Ну, не смішно. Він палить мапи. Плюс чергова ознака імбіцила, коли про це пишуть, Він ще раз стає біля мапи і намагається, типу, танцювати. Мовляв, дивіться, я просто Наполеон, який біля мапи стоїть. Можна ця фоточку ви вже демонстрували і так далі. Ну, окрім того, що це все-таки дегенератизм і не можна це робити, він же ще і брехун. Брехун тупий. Ну, та інформація, яка їм наводиться, вона не відповідає дійсності. І я там настільки помилки, та оця от картина, там настільки помилки, настільки спотворена інфа, ну, не в нашу, ну, користь. Тобто там, де ми, там насправді типу ворог. І ті цифри, які називаються, де кількість ворога, ну це типу смішно. Я можу дійти цього висновку, от, зокрема, по тим напрямкам, які демонструються на мапі, типу, я поспілкувався сьогодні там з трьома людьми, які знаходяться на рівні ротних, на рівні командирів батальйонів. Розброс 10 плюс кілометрів на цій мапі у Манька. Командувач, альо, альо, ну, типу, що тут вказана неправда.
Ну, так, ну ще це мапа. Оце.
І очевидно, якщо це мапа Манька, командувача штурмових військ, це йде на доповідь Сирському. І потім у нас заголовка: контрнаступи, млять, всюди молодці, всюди хорошо. Ну, це неправда. У нас дуже багато проблем. Ворог багато де має вихід на оперативний простір. Ворог наступає, в багатьох місцях успішно наступає. І не можна це називати контрнаступом. На багатьох ділянках фронту, зокрема і Покровського напрямку, там, де Манька роблять Наполеоном, є суттєві проблеми. І я вам скажу, дивлячись на цю мапу Манька, я розумію, що так відбувається. Ну, тому що у нього ми там Наполеони. Там просто ДРГ по дві людини, як говорить цей Деган, і все хорошо. Ще раз, ми говоримо про командувача окремого роду військ, піхоти. Ну, все, я не можу більше нічого говорити, тому що людина Деган, людина професійно не розбирається, очевидно, на посаді, на званні полковника і на такій посаді стоїть через просто лизання дупи вищому командуванню. Ну, слухайте, висловилися сьогодні, ну, здається, всі авторитетні військові, всі, кого читають, всі, хто своєю службою, своєю жертовністю до цієї держави заслужили мати авторитет і так далі. От уособлення. Якщо б опиратися на авторитетних людей, Манько сьогодні був би звільнений з посади. Чергове нам намагаються навішати байку, цього Дегана звуть на інтерв'ю, Що він великий штурмовик, великий Наполеон, і все у нього класно, це просто його хтось не люблять.
Так, давай, Олег, ми зараз, у нас же підготовлені матеріали, які просто самі свідчать.
Та зайдіть в інформаційний простір, подивіться, скільки не люблять.
Я от не знав цієї ситуації з Маньком, я просто подивився матеріали. Під час верстки, ну все, що група наша, вона це все наколупала і поклала. Так? Між іншим, Дмитро Портяной написав, що правильно, що ми взяли цю тему.
Тут все дуже однозначно, це правда.
Тобто він дивиться, дякую, Дмитро. Вибачення Манька. Давай просто послухаємо, і не тільки вибачення.
Все одно хочу вам подякувати, що ви помітили це. Я обов'язково виправлю, я просто стаю медійний і розумію це, і я виправлю, не буду більше робити таких помилок, навіть у власному там своєму часу, там, де відпочинку.
Він ставив підписи за те, що так робити не можна.
Так про які ж помилки?
В армії ставлять підписи уже молодший офіцерський склад. Як тільки перший раз попадає працювати хоч з якоюсь мапою і йде на доповідь до комбата, а Манько у нас, нагадаю, командувач, він не до комбата ходить на доповідь і не до комбрига, а до командувача всіх Збройних сил України, і не тільки. Не треба врубати окуня. Не треба врубати окуня. От Манько – це тупоголова така голова, яка
Так от,
Це Олеже,
намагається зараз розказати баєчку про те, що я не знав.
це він, ну, це не те, що клеїть окуня там і врубає окуня. Це, знаєш, це такий інфантилізм вищого гатунку. Ну, типу, я більше не буду. Ну, вибачте, знаєш,
так, а
Полковник, полковник,
ну, це як
буде, давай скажемо.
полковник, блядь.
таке враження, що він в школі просто зарядив м'ячем у вікно і розбив його, розумієш? От у нас
Я
Ні, він
були,
більше не буду.
танцював під російські треки.
у мене в класі були придурки, їх вигнали зі школи в результаті. І з Маньком зробити, очевидно, те саме треба з армії. Це моя думка. У мене мої однокласники, от Полтавська середня школа номер 6, а напроти педінститут. Ми прийшли з тиру, стріляли, ну, вчили стріляти тоді, під час Радянського Союзу. Вони взяли собі патронів, десь заничкарили. І що ти думаєш, вони почали гатити з вікна школи по вікнах педінституту, актової зали. Оце мені це дуже нагадує. І вони кажуть, а ми більше не будемо. Ну, їх вигнали зі школи. Слава, ну, тобто це абсолютно правильне рішення було, тому що кожен такий вчинок, він має бути покараний. А це вчинок, який я прирівнюю до державної зради, насправді. Тому що зараз ми будемо дивитися на відео, яке, sorry, це більше ти не будеш, тому що ти сядеш в тюрму.
Абсолютно.
І цим має займатися СБУ. Тому що, ну, має посадити в тюрму, відповідно, силове відомство. Або прокуратура. Але тут суд навіть не потрібен. Давайте от подивимося, тому що Кротевич, він же Тавр, викрив командувача штурмових військ на танцях під російські треки і не тільки.
С ебанутых спросу нет. И сразу ёбу дал, дал ёбу. Ну и слава богу, поплыла кукуха, будь земля ей.
Там інша, звісно, музика.
Хто я із слова пацана? Ну, це оброблено.
Трішки пофіксили.
Це обробили музику, щоб не прилетіло.
Та, там зовсім.
YouTube не любить таке. Турбодурак, знаєш, турбодолбойоб, я б сказав.
Так, там.
Ну, десь так.
Сором. Сором, тому що є ще інша сторона медалі, яку буде важливо згадати. Це ті люди, які в підпорядкуванні цього дегенерата. Це, господи, хто там, Скала, інші штурмові підрозділи.
Угу.
Ну вони героїчно зараз несуть службу. Це штурмовики, які вриваються, які та пожежні війська, але слухайте, от гасіння пожежі — це зараз вриватися і виправляють правтики оцих от наполеонів, які мапами так оперують, простий солдат-піхотинець. І ця ж паскуда прикривається їхніми іменами. У мене жодних питань до цих підрозділів, вони героїчні. Всі ми їх знаємо, з ними спілкуємося, вони герої. Тому що вдвічі паскудно на душі від того, що такими людьми героїчними командує ця от мразота. І слухайте, ну я не знаю, тут Боцмана вам показували, я його згадували, теж він виплив у нього.
Є у нас у версії.
Абсолютно аморальна теж паскуда, яка працювала на російські спецслужби.
Там по Боцману питання, що він, ну, тобто це взагалі якась дичина, насправді, бо він з Білорусі, потім школа КГБ, якщо я не помиляюся, вона ж ФСБ, і його підозрюють в причетності до вбивства опозиційних білорусів, які приїжджали в Україну. І, в принципі, тут знову-таки СБУ має розбиратися, тому що що я розберу? Я буду ганятися за Боцманом, але він опинився, він отримав українське громадянство, між іншим, через 8 місяців, як він опинився в Україні. Але там безліч, безліч питань до цього Боцману. Він Сергій Коротких його звати.
Він тусив з російськими так званими націоналістами. Там є відос навіть дуже цікавий в Росії, погугліть, його можна знайти, де вони людину вбивають в Росії на вулиці.
Так.
Тусовка з російськими націоналістами. Це типу як Корчинський номер 2. Тільки Боцман набагато глибший Хоча ні, в принципі, вони однакові. Що Корчинський, що Боцман, у них була своя роль і дуже паскудна роль, я вам скажу. Мені, як бути теж вуличним активістом, я це все бачив. У них була своя роль з СБУ і з Нацполом, а вони там тусувалися. Боцман тусувався з Аваковим, Корчинський більше зі Службою безпеки і зараз продовжує це робити. У них була і є своя роль. Підривати авторитет взагалі будь-яких вуличних процесів, робити їх контрольованими, дискредитувати їх. Коли треба вийти, накидати зіг і так далі, показати, що робити максимально ці всі речі компрометованими. Вони займалися цими речами. І коли треба, тиснули на людей, які справді за покликом серця займалися якимись справами. І є дуже багато пруфів, зокрема по Боцману. Те, що ми зараз говоримо, я думаю, що він не потребує взагалі представлення. Він служить, проходить,
Ну, це вже не перший рік воно триває. Це ще до 22-го року було відомо.
так, абсолютно. Це все з 14-го року, тому можна в стверджувальній формі говорити.
Так.
І більшість, я думаю, хто зараз нас дивиться, скажуть, не треба нам уточнювати, ми знаємо, хто це. Він служить у Манька. Ну, типу, я не знаю, що ще треба про це все говорити.
Ні, ну після виконання пісні, то тут нема що говорити зовсім.
Так у нього прикол, він як в садочку дитячому. Ну, типу, я ще тільки вчусь.
Ні,
Людина зі звання полковника каже, я ще вчусь.
це не дитячий садочок зовсім. Це називається слаб.
Я ще вчусь бути медійним. Що?
Хай вигулює пса, і від цього була б більша користь.
Патрона.
Французький.
Абсолютно.
Та ні, це не патрон. Це французький бульдог, але він тут ні до чого. І садити на військові карти з дупою песика, ну, це теж якось виглядає девіативно.
Да, песик не винен.
Тобто, ну, тут коментарі зайві. Ну, твоя подруга Безугла порівняла Манька з Кадировим. Полковник відповів нардепці непристойним фотоколажем.
Ну, це не вона. Це не вона. Вона, дивіться, вона насправді тупа особистість і сама вигадати щось влучне дуже рідко може.
Це був сарказм.
Ні, написала, дивись, написала в тому числі і вона.
Сарказм це був.
Але це поганяло в армії з'явилося, от коли перше опублікували оці матеріали, коли Короткевич це робив і так далі, тоді з'явилося поганяло. Те, що Безугла зараз про це пише, ну, коротше, я не хочу навіть цій темі. Слава Богу, що в цій темі цю тему піднімає, ну, типу, не Безугла. Є люди, які це піднімають. Ми можемо обійтися без Безугли, слава Богу.
Ну, він зробив фотоколаж, він там може подивитися.
Може.
Така от, да.
Це жаба гадюкінг. Те, як переписується Манько з Безуглою, абсолютно, типу, тут неважливо.
Мені просто, знаєш, в цій ситуації ми завершимо зараз, тому що там хочеться обговорити ще пару тем, вони важливі. Про Буревестник, це путінський Москва збиває дрони, але ні, це вже все ми ліквідуємо, Валентин. Ми це не ну, тобто ми вже не вписуємося, так би мовити, в віраж. Але мені цікаво, чи він понесе якусь відповідальність, Манько. Ну, тому що тут не треба щось розслідувати, службове розслідування, доказову базу збирати. Ось воно все на поверхні, ось воно плаває. І тут має ухвалити рішення, очевидно, Зеленський, Сирський.
Я 10 секунд.
І, ну.
10 секунд завершу. На минулому тижні, ну, по суті, як презентовували роботу нового військового омбудсмена і, в принципі, як нової інституції, її призначив, Решетилову призначив Зеленський. Ми багато спілкувалися на ці теми. В принципі, був гарний зріз військових і ветеранів. Ми збиралися, говорили про проблематику і говорили, яка велика відповідальність, що не просто проблематику озвучити, а притягувати і підновлювати рівність їх перед законом. І знаєш, ми про це говоримо, ми показуємо, що хоча б там, типу, визнають проблематику, і ми намагаємося тиснути, щоб це до чогось призвело. І от є цей кейс. Абсолютно, абсолютно, насправді буде байдуже всім, що там і як презентували в новій роботі військового омбудсмена, якщо зараз президент, як верховний головнокомандувач, не відреагує на цю ситуацію. Кажу прямо, типу, як воно є. Тому що, в принципі, мене питали і для того туди кликали. Я казав, як воно є, яка проблематика є в армії. І зараз кажу, це все перекреслить старт будь-якої роботи, якщо зараз Манько вийде сухим із води і все це переведуть на прикол, як намагаються перевести. Ну, от так от. Тому спробуй, я би спробував, бо, знаєте, велика просто робота розпочинається, та? Багато роботи проведено, спілкуються з людьми, які в темі, і зараз цей Деган все це перекреслить. Ну, але кажу, як воно є. Тому раджу сходити до кого треба.
Так, ЩИРИК, тут такі якісь баталії в чаті, знаєш, що ви пишете? Які до нас претензії? Я не можу зрозуміти. Ми підсвітили цю тему. Ми вважаємо, що це так не має бути.
Що ми вже зробили?
Чому у вас претензії, чому у вас претензії до мене якісь?
Чуваки, це команда, дивіться,
От ви пишете, от Демон Нейро, скажімо, у мене до вас питання.
так все,
Ви де взагалі? От ви де, Демон Нейро? Перед тим, як ви пишете оцю ахінею. От де ви? Я не призначав Манька.
я просто поясню, це ж не TikTok, це ж не TikTok, типу, чуваки, це командувач штурмових військ.
Ми це підсвітили, ми Олега послухали.
От те, що ви хочете бачити красиву, красиву мапу і красиві контрнаступи і звільнення наших територій, я сподіваюся, ви хочете це бачити, ну я хочу.
Так, це, ну, це найстрашніше. Ну.
Цим, на жаль, керує отакий от дегенерат. Говорити про це важливо, тому що це життя наших українських військових. Тому про це треба кричати.
ЩИРИК на EcoFlow, тому що Дмитро вже написав, що їм треба на ремонт автомобіля, ми поставимо інший збір. Ну, от на EcoFlow пішло трошки, пішло, пішло, лишилося 9 тисяч, навіть менше, 8 там з гаком. Це ваш обов'язок, тому що якщо ви в тилу, можете поставити гроші, поставте. ЩИРИК, це ви підтримуєте наш проєкт, який не